Харківська обласна організація Червоного Хреста України відзначила орденом «Довіра, допомога, відповідальність» трьох соціальних помічниць проєкту «Догляд вдома». Перший орден отримала соціальна помічниця з міста Берестин Залєсна Лариса. Другий орден отримала соціальна помічниця з міста Барвінкове Лариса Кутаманова. А сьогодні голова Харківської обласної організації Башкіров Костянтин Євгенович вручає орден «Довіра, допомога, відповідальність» соціальній помічниці селища Лиманівка Лозівського району Мажидовій Наталії.
Вітаємо, дуже дякуємо. Я хочу від товариства, від нашої обласної організації виразити величезну вдячність за те, що ви так допомагаєте нам допомагати людям. Дуже дякую тобі.
Um, thank you very much. I think your services are very important here.
Дуже вам дякую. Я думаю, ваші послуги тут дуже важливі.
We have a lot of lonely old people who need your support.
У нас багато самотніх літніх людей, яким потрібна ваша підтримка, тому ваша робота справді важлива, і ми знаємо, наскільки важлива ваша праця. Тож ми з нетерпінням чекаємо на успішну співпрацю з вами наступного сезону.
Merci beaucoup.